Наші військові, командування повітряних сил повідомляє про те, що ворожі розвідувальні Б П Л А на півночі Чернігівщини фіксуються просто зараз, у цей момент. На півночі і на сході Сумщини така сама ситуація, північ Харківщини, північ Донеччини теж це загрожені райони через появу російських безпілотників, повітряних цілей у нашому просторі. І ці безпілотники можуть бути навідниками ворожих засобів ураження, попереджають наші військові, залучено засоби для збиття. Це буквально щойно з'явилося це повідомлення. Ну і на мапі повітряних тривог північ Сумщини і Чернігівщини позначено червоним кольором. В цих районах дійсно існує актуальна загроза, власне, із неба. Ну і також відомо, що шахеди цієї ночі атакували, ну точно вже відомо, що Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Донецьку область, Одеську область. Так само в напрямку цих регіонів росіяни запускали шахеди. От Олег Григоров, голова Сумської О В А, повідомив про те, що ворог завдав масованого удару безпілотниками по околиці Сумської громади. Попередньо без жертв, є пошкодження об'єктів інфраструктури і працюють аварійні служби. Ну і станом на ранок відомо, що через цей удар по Сумах частина міста залишається без електропостачання. Лікарні, зокрема, і інші важливі критичні об'єкти працюють на резервному живленні, так, тобто от, резервні джерела задіяно, ну але працюють енергетики над відновленням нормального повноцінного електропостачання е, Сумам. І наразі от є дійсно проблема стосовно постачання води людям, тому що переводять на аварійно-резервне живлення, воно явно не може бути повноцінним. Вода сьогодні подаватиметься за графіком з пониженим тиском в Сумах, от, зокрема до десятої ранку і з вісімнадцятої до двадцять другої будуть подавати воду от в особливому режимі. Робота лікарень, заклади охорони здоров'я зі світлом, залучені в цьому випадку теж резервні джерела електроенергії. Транспорт запустили, принаймні на автономному ходу. Ті тролейбуси, які можуть їздити, це інформація якраз від начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка. От така картина в нас в Сумах, надзвичайна, по суті, ситуація через те, що росіяни вдарили, очевидно, по об'єкті енергетики і електропостачання в місті порушено. Крім того, відомо, що росіяни атакували цивільних у Херсоні. Йде мова вже про нічні атаки, бо вчора були атаки зафіксовані, але фактично в Херсоні такі удари злочинні росіян по цивільних фіксуються кожного дня. Це вже кадри станом на ранок від Херсонської прокуратури.
І близько четвертої сорок п'ять, як повідомляють правоохоронці, росіяни здійснили артилерійський обстріл Херсона. Внаслідок цієї атаки загинула вісімдесятиоднорічна жінка. І поранення отримала ще одна місцева мешканка, їй п'ятдесят три роки, її госпіталізовано до лікарні. Бачимо, цивільний будинок горить і зруйновано через артилерійський обстріл росіян в Херсоні. Та абсолютно тяжка ситуація в місті Херсоні зараз, як ми знаємо, оскільки дуже активізувалися окупанти саме дроновими ударами по дорогах, які йдуть із Херсона в напрямку Миколаєва, по основній трасі, зокрема на Миколаїв такі удари наносить ворог, і ці удари почастішали. Є випадки влучань по цивільних автомобілях, і навіть було оголошення от буквально вчора від обласної влади Херсонщини стосовно того, що будуть зупиняти рух на трасі в тому випадку, коли буде фіксуватися активність ворожих безпілотників, то не будуть дозволяти проїзд трасою через заходи безпеки, з міркувань безпеки. От такі дії, власне, будуть відбуватися і відбуваються навколо Херсона, оскільки росіяни просто намагаються паралізувати рух і намагаються бити по цивільних якраз на околицях міста, атакуючи ключові дороги, розв'язки і виїзди з міста.